Всім привіт! Продовжуємо наші сільські будні. Продовжуємо роботу по Т сорок і підготовку до збору врожаю гарбузів. Сьогодні у нас по плану придумати, чим крутити згортача. Варіантів у мене два. Перший — це гідромотор, другий — це зробити передній ВОМ. В принципі, в людей на гідромоторі працює, але те, що я бачив в інтернеті, це ну, я бачу на тракторі на Солісі стоїть гідромотор, а в когось бачив привод від колеса. Я не знаю, чи буде адекватно працювати на гідравліки Т сорок, хоча в мене насос новий. Але як не як, коли, я думаю, коли великий об'єм горнуть, масло буде грітися, і не факт, що воно буде адекватно працювати. Тому я більше схиляюся до варіанта зробити передній ВОМ. Зараз ми цим і займемося. Я просто люблю, щоб воно, от коли ти їдеш працювати, то не переживаєш, а стопроцентна гарантія, що ти ще станеш, встанеш і будеш валити, допустим, три-п'ять там гектарів, десять, неважливо, але не потрібно буде щось там ждати, поки охолоне, або взагалі накриється і доведеться вертатися назад. Тим паче, тим паче, що у мене ділянки дуже розкидані, іноді приходиться їздити майже за двадцять кілометрів від дому. Тому зараз що? Зараз спроба зробити передній ВОМ на Т сорок. І так, як його зробити, як його із задньої частини. Ох, тут темно, нічого не видно, да? Як його звідси вивести аж наперед. Ну, задумка, в принципі, не нова. В інтернеті вже її сто раз показували. Ох, значить, попробуємо під коробкою чи під мостом кинуть кардан. Тут опора, десь отут за, за бачком. Потім наїскось ще один кардан, десь тут ще одна опора, і одне і вниз вже буде йти кардан на валкоутворювач. Можливо, скажете ви, я страдаю фігньою. Можливо, і ні. Ну, спробуємо, а далі побачимо. Пункт перший, щоб трохи легше було крутити, зараз знімаємо заднє колесо. Ого. На.
Ну, на гідравліки я вижався, пенючка воно підставив. Ось таке півбіди. От скидаю зараз це колесо. Ще й трохи високо вийшло. Ну нічого. Нам не привикать. До речі, хлопці, ні в кого немає широкого, широкого МТЗовського диска. Вишліть, а? Нової пошти. Бажано даром. Блін, мені мій підписник десь із школи предлагав поїхати забрати, не було можливості, і зараз її взагалі немає. Хочу сюди широчезні МТЗовські диски і МТЗовську резину. Та хоча б бушну МТЗовську поставити, тут уже ця, в принципі, теж процентів, відсотків двадцять залишилось, тому без різниці. Але широко, на широкій резині набагато він веселіше виглядає. От на юзіку, в принципі, да, він і так прикольно виглядає, хоч тут, ну, диски звичайні. Але я трошки пізніше зніму, підніму його і переверну колеса навпаки. Щоб він такий казався, ух, таким качком. В общем, зараз десь пів одинадцятої чи одинадцять ночі. Я ж вирішив устроїтися цим мастером по манікюру. Ситуація яка? Завтра моєму дорогому другові їхати машиною. Ну, не поїздом, я думаю, поняли, бо генератор то не з поїзда. Коротше, а в нього пропала зарядка. Ну, зробили там, поміняли, натопточили. Коротше, зробили, ми так думаємо. Так. Е,
Чухай, чухай, я провірю.
да, але ж, коротше, шківа він покоцав, коли розбирав. І щоб ремня не гризло, треба що? Треба його, коротше, отполірувати. Дає мені ці зубочистки. Каже, на, говорю, що ти хочеш, щоб я в зубах всяко поковиряв чи що? Каже, ні, ось ось шків, ось ока зубочистка, работай. Так що, коротше, розвлікаюся. А то буде як? Зараз зробиш чи не зробиш. У нього десь посеред поля чи посеред лісу, ну, коротше, як обично, десь самий неподходящий момент. Накриється ремень, пропаде зарядка. І що? І потім дзвонок, Андрюха! Їдь спасай. Бо що? Бо все, бери вірьовку, будемо тягнути. Ну, якщо на асфальті ще ладно, в принципі, його будку, я думаю, фордом потягну. Тільки є одне але, в мене нема... А ні, ззаді в мене є петля буксировочна, тільки треба її вкрутити. Ну, а якщо десь у лісі, то це ж треба трактором їхати. Йолки-палки. Так що, короче, короче, делаем маникюр на генераторі, ребята. Та поїхав виточити собі цього шестерню, проточити туди-сюди. Ну, шестерню я вам вже завтра покажу. Сьогодні вже хоч би додому попасти до комендантської години. То мене так уже хлопці Ну, я, правда, не, не в комендантську. Це тоді не було, але все одно. То їм лампочка на машині. В основному за лампочку над номерами погано горить там. Спочатку вона погано горіла, а потім вона відгоріла взагалі. Ну, коротше, дрючила трохи мене. Але нормально, в положення війшли, кажу, я що, винуватий чи що? Каже, машина чия? Я говорю, моя. Кажу, ладно, хлопці. Так що було, теж пару раз зупиняли, Юрчика їхав. Так що такі діла. Зато познайомився, вже <laughs> здоровкаємося так просто. Ладно. Все, тушим шарманку. Для вас пройшло декілька секунд, а в мене вже новий день. Е- Продовжуємо муки з ВОМом. Значить, поки я вчора Юрові, Юрі обтачував шків на генератор, він мені зробив отаку от штуку. Ну, ще ми її будемо модернізувати в процесі цю шестерню, ну, пізніше. Значить, що у нас? Е, врізали ми шліци з кардана. Тобто ця шестерня стає на, на вал отбора потужності спокійно. Так. Е, взяв я в нього такий от кардан, не знаю от чого це. Один мінус, тут малі вигини хрестовини. Значить, зараз попробуємо. Ну, як попробуємо, будемо щось що-то робити. Е, взагалі конструкція, ну, це кардан попав мені випадково. Я думав робити якісь труби із е, п'ятдесятої або з сорокової. Ну, оскільки подогнали кардан, то в чому, чом би і ні, будемо працювати ним. Задумка, в принципі, яка? Задумка проста. Десь ось так він буде йти. Ну, тут цей бачок треба приподняти. І видно, я надіюсь, да? І тут буде трошки він вгору подиматися, щоб міст гуляв. І, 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 і. Ну, якось так. Плюс-мінус. Е, можливо, ми його тут трошки вріжемо, щоб це назад відсунути. Ну, побачимо. Зараз побачимо. Що маємо? Маємо таку от. Ну що, це шестерня з корпусом і он виход. Сюди буде карданчик чіплятися. Зараз <clears throat> мудрую тут з кріпленням. Зараз рукавицю накину. Е, получається, ця шестерня буде до ВОМа. Оп. Так. Це у нас кріплення, ну ви поняли, це стандартна тема. Е, тут де розтяжки повинні зовнішні кріпитися. Значить, тут дві, два болта. О, тут буде кріпитися до Як воно називається, господі? До бортової там до одного болта. Ну, а далі що ще придумаємо. Що я тут наварив? Значить, одне кріплення до бортової із, мабуть, з десятки. І от приварено до цієї ж, я вже вам казав, до розкоса до цього. Стою, думаю, робити ще, чи хватить і цих двох. Всім добрий вечір. Ми продовжуємо відео, тільки поки не по трактору, а поки і сушку робимо. Ну, Ігоря ви вже знаєте. Да. Куда, кому треба сварщик, ви в курсі. Номер я його, як завжди, оставлю. Значить, зараз будемо гнуть. Ні, не матюки. Зараз будемо гнуть.
Можна й матюки.
Можна і матюки, але ж там YouTube, от тобі це все. Коротше, будемо гнуть е, круги. Чи кола. Щось будемо гнути, і вам, і вам може покажу. Процес пішов. Зараз до кучі зварюємо. Надіюсь, що з цього. Кажу, на камеру тебе знімаю, бачиш, який? Да, так що улибайся. Главне, Ігор.
Там глаза.
Главне в шльопанцях варить, хоч би що. Так. Ігор, мені ж работать не можна, мені ж треба дивитися, як ти знімати.
Бачиш,
Ти не втомився?
не, не,
То так треба хекать просто, да?
тобі кажуть. Ну, це передаточні. Шестерні.
Можна, кстати, ребята, можемо лижі робити комусь на це, на санки. З настоящого металу, з троєчки, такі зварив, щоб дитина як тягне, щоб раз протягнула і більш кататися не хотіла.
І головне, щоб там на провода, на фазу не тягнуло.
<laughs> Буде салют, салют. Продовжуємо епопею із згортачом. Значить, значить що? Достали гідромотор, поставили поки гідромотор. Така от схема через карданчик і через промопору. Чому так, щоб не було тут цього осьового навантаження вниз. Далі все, в принципі, зрозуміло. Зараз, зараз тато тут шплінтує, сюди роблю тягу іншу. І що? І, і. Накидаємо колесо, під'єднуємо і будемо пробувати щось робити. Є, звичайна, оця от рульова тяга. Е, ви поняли. Наконечники. У них втулки виточені. Я не знаю, чи поставити довшу різьбу, чи коротшу. Наверно, зараз викручу з довшою різьбою поставлю. Бо це вже тут хтось модернізував. І це був не я, а Микола Володимирович. По цьому центральному вінту. Напевно, трохи лишнього вкоротив, треба було не на не на, не на п'ять, а десь на три сантиметри. Ну вже нічого, побачимо. Просто тут чомусь різьби короткі, тут довжелезні.
Пожалуйста, будь ласка. Я думав, що там такі самі. А вони не такі, вони короткі. Ну це таке. Тут один косяк, мала дирка. Тут втулки. Ну це поїдемо до Юрія просверлим, запнемо туди нормальний палець. Е, зараз. Зараз чіпляємо назад колесо. І що? І будемо пробувати якось коннектити згортач напередок. Так. Перший запуск через гідромотор. Все крутиться. Не знаю, наскільки він буде грітися, наскільки не буде. Зараз защиту на цепок. І можна попробувати їхати горнуть. Провірка, чи не зупинятиметься. Продовжуємо відео по нашому згортачу. І так, він уже пофарбований. Е, зараз їдемо на поле, це все розложуємо. І пробуємо згортати і показуємо вам. Я сьогодні не сам. Нарешті в мене є помощник. Синочка, помахай рукою. Це мій Ельдарчик. Приїхав він до таточка, мій любенький. Повертаємось до згортача. Вчора у нас був перший виїзд. Ну, як завжди, перший млинець комом, але, якби, в принципі, схема робоча, не ідеальна, але робоча. Чому так? Тому що трохи давить гарбузи, але не більше, ніж трикутник. І, в принципі, все, що треба, я вже виправив. Так, помощник мій на місці. Синочка, помахай ручкою. Е, помагає, все налаштовує. Значить, коротко повертаємося до, до, до загальної будови. Ширина у нас два тридцять, це без оцих от добавочок. Е, труба сто п'ятдесят одна, сто п'ятдесят два, привод е, від гідромотора, от через кардан і через порося. Так, е, зв'язочки були в наліччі, це із шарпака з комбайна. Рама у нас тут, по-моєму, шістдесят на вісімдесят, можна було б зробити з одної труби. Е, кут нахилу регулюємо, тяга і рульова з Т сорок. Е, кріпиться все на трикутнику. Трикутник, от такий от сектор, палець, все, нічого тут е, я не, не видумував.
Добавка ось ця, ось. Вона перевертається, вставляється сюди, в сторону, щоб якби не давати викочуватися гарбузам. А ось цю добавку поки зняв. Поки зняв, тому що під нею заскакує гарбуз і вона якраз його й давить. Є проблема, що гарбуз попадає під ось цей ось корпус. Не знаю, можливо, треба ще зробити більший кут нахилу, але отака от, такий от нюанс є, нюанс є і давить тільки ось тут. Зачіпається. Не знаю, можливо, зараз що-то якось е, ну, придумаю, обіграю, а так, в принципі, все гуд. По в остальному питань нема. Оце ось, оце ось якби причина того, що воно давить. Можливо, треба чуть-чуть підкинути по масі, але з другої сторони, буває, що на піщаних ґрунтах він тупо тоне. Тому цю трубу я б вам би бажав, радив би робити не сто п'ятдесятого діаметра, а двохсотого або двісті п'ятдесятого. Або ставити тут якесь опорне колесо з двох сторін. Ну, не знаю, можливо, ми пізніше поставимо. Так, в принципі, вчора показала практика, все пече. Вчора ми з синочком ганяли по гарбузах, так? Горнули? Горнули. Значить, який ще нюанс замітив? Ми там пробували і, е, і пониженою, туди-сюди, але суть яка? Суть давати... <laughs> Давай, я дознімаю. Значить, першу газу процентів шістдесят, і тоді він прекрасно горне, прекрасно откидає оцей передній коток, а так підкидає гарбузи, що вони чуть вище згортача не летять. Обороти, це я поняв. Якщо на оборотах, все хорошо. Можливо, не сильно, не треба там, я сверхшвидкості не потрібно. Поки на первій я ганяв, побачимо, навіть пробував задню через реверс. Далі практика покаже. Да, там ще плюс поле не було дуже рівним. Ну, як завжди, перший блін, я ж вам казав, комом. Але робота свою робить, слава Богу. Е, які у нас... Давай поможу тобі, давай. Надіть. Ми зараз його надінемо. Оп. Е, які були у нас нюанси? <laughs> Ви їх виїхали, в нас заклинив нижній коток, заклинив подшипник один. Це раз. Так, в принципі, поміняли на нові, один подшипник п'ятсот сімдесят п'ять гривень, і все. Ну, цей нюанс я вам казав, що оця штука давила гарбузи трохи. І ще була, був нюанс по муфтам. Е, поміняв я муфти, одна якась не пускала, коротше, не хотіла крутитися. Прийшлось, спочатку я тоді поставив на впряму, але вже вечором переробив. Е, значить, дивіться, це в мене подай. Е, ось у мене перша муфта, це подача йде. Вона йде від розподільника. А слів я переробив от сюди. Е, я нічого не варяв, це в мене цей бачок був із завода, тут колись була, ну як з завода, це вже хтось собі робив самоділку і сюди ставили запитку на насос ен ша десять і на дозатор. На мене тут зараз система спарена, тому мені, тому цю штуку, ця штука була заглушена, а зараз я її використовую як слів. Можна було вище поставити, але в мене оцієї шланги трошки не вистачає, щоб зробити красиво. Тому поставив сюди.
Мож, якщо куплю на пів, на пів метра довшу, то, можливо, тоді наверх зроблю. Хоча яка різниця? Повторюсь, запитка із розподільника. Так, ось. Оце в мене йде на... Це йде на гідромотор, це на передню навіску, під, тільки підйом, опускання поки немає. Е, ну і слів, слів ось зразу в гідробак. Так що, в принципі, все, нічого сложного, все працює, все працює. Передня навіска витримує, нюансів наче немає, все хорошо, поки косяків не обнаружено. Тут все тримається, тут все тримається. Єдине, що треба циліндра меншого. Сотка це занадто, занадто великий по об'єму, довго піднімає. Я думаю, якогось сімдесятки, щось такого маленького було б, було б краще. Тому така, ну, така конструкція. Е, з приводу, е, з приводу заднього ВОМа, чому не поставили, ВОМ би був би надіжніше. Це сто процентів. Гідромотор я умудрявся зупиняти. Ну, там в мене пару разів набивало було, то гідромотор зупинявся. Не те, що зупинявся, вибиває рычаг на розподільнику, раз і викинуло. З ВОМом такого б не було, я думаю. Але чи треба воно так, щоб воно сильно перло, я не знаю. ВОМ ми поки отложили, тому що просто я не співаю по сроках. Трохи закопуємося. Е, тому, тому так. Ми вам всім вдячні за увагу. Да? Ми йдемо працювати. Будьте здорові. Що треба сказати? Кажи. Слава Україні, мужики, да? І голосно давай. Раз, два, три. Кажи. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Всім пока.